Доброго раночку.
Всім привіт.
Да, даже не раночку, а обіду, наверное.
Обід уже, да.
Обіду. Ось, декілька днів зовсім нічого не писала, бо в нас з світлом, звісно, біда. <laughs> То воно є, то його немає, і треба все встигнути, бо поки воно є.
Та да. Ой, вже, ребятки, да, і таке вже почалось, що час є, три нема.
Ось. Да, буває і таке. Коротше, по-разному.
Таке було.
Вони ще графіки не цей, бо це ж гадюки обстрілюють постійно. І воно, виходить, що десь там попадає, десь не попадає. Ну, коротше, що тут казати. Тому ми зранку мотнулися бігом на ринок, взяли м'яско, бо заказували, це ж для песиків. Вже поки було світло, да, бо було поки світло, то настерилізувала банок туди-сюди.
Нафігачить ще тушоночки, короче. А де у нас салфетки есть? Мне надо протирать эти банки.
Бери чисту просто цю.
Тряпку?
Да, ось цю тряпочку бери чисту, бо салфетки в нас закінчилися.
Угу.
Ось, і, в общем, коротше, з'їздили, взяли, поїхали там ще на нову пошту, нам треба було щось забрати, ми вже попозже вам покажемо. Для водички, да?
Да, решили мы, короче, проверить, ребятки, водичку. Ту, що в крані, ту, що у нас все скважини. І ще взять, у нас є родничок на Біляєва, де ми раніше жили.
З родничка, да.
От, із родничка. Вичислити, яка сама краща, і будемо брати ту воду пити.
Да, pH оцей, чи як он, чи кислотність, чи pH, ну, коротше, в общем, треба вияснити.
Чогось так от ми.
Бо Даша дуже цікаве відео нам показала про оцей pH. І воно, да.
Ми раніше не задумувались на це діло.
Да.
А зараз я вам скажу, якось час іде, ми старіємо, ось, і треба вже щось думати, що пити.
Чим... Да. Да. Тому якось, коротше, в общем, якісь думки в нас в голові є. Так, що ми тут? Коля круте тушонку буде ставити зараз. Потім, які в нас ще плани? У нас плани, щоб Саша сьогодні вихідний, це Тетянин чоловік, Коліна сестри чоловік.
Да.
І він каже, давайте прийду, поможу цей вікно поставити. Це куряче вариться.
Угу.
Коля так нюхає, нюхає. У мене тут і бульйон вариться, і куряче вариться.
Все вариться.
І все вариться.
Та щось, блін, наче підгорає, чи що, блін, може, щось прицепилось до каструлі, блін, до курячої.
Та ні, не. Може, я до каструлі причепилась до курячої.
Точно.
Фу, ребята, жарко, неможливо.
Та що говорить, 40 градусів.
Да, та це вообще кошмар. Вчора полізли в басейн купатися, да? А вона гарячуща. Вода просто гарячуща.
Капець. Да, ввечері просто. Ну, не було в ньому взагалі ніякого, ні кайфа, ні смисла.
Це кошмар якийсь. І, виходить, допускали вже і холодною туди, і до одного міста. А, купили ж кришечки, ось бачите, такі, як нам присилали.
Фігню. Ні, це не такі, як нам присилали.
Да, ну я ж кажу, що купили такі, як нам присилали. Але купили в магазині, вони написані, що для тушонки, для того, для сього.
Для автоклаву.
Але, да, але ті, що нам присилали, Вони були, пожалуйста, це вже подделка.
Ось, пожалуйста. Юбочку робить. Все, бачите? Це АТБшовська лінія якась. Нам написано тільки в АТБ.
Ви бачите, тільки в АТБ вони роблять под них, под тих, які це нам присилали, але не вони.
Фігня. Не беріть. Не беріть, беріть, лучше то заказуйте, так як ми сказали, показали сайт.
На сайті, да, ото лучше на сайті. А ми ж повелись, думаємо, о, такі кришки. І написано, що для цього, для конца.
Малюнок той же, і тому ми подумали, що це скоріш за все, що це те.
І написано було, що для автоклаву.
Ну, любі производителі роблять для автоклаву.
Ну, коротше, ну ви поняли, да? Ми повелись, купили, ну, слава Богу, що там їх небагато було.
Да.
Ось, ну, нічого, нічого. Наступного разу ми просто закажемо дійсно через інтернет.
Ну, на сайті у них закажемо, бо вже ж провірено.
Угу. Та да.
Ось.
Боже, я ось встаю, а з мене все тече. Прямо я вся, ось прямо вся мокра, і по мені тече, і везде тече, і це кошмар якийсь. Руки мокрі, все мокре, блін. Це просто жесть. 38, да? 38 градусів. Це ж жесть якась. Ще <laughs> такої температури в нас не було. Щоб ви розуміли, всі помирають від такої жари. Прямо. Собаки, воно, бідні, хекають, вони з дому не виходять цілий день. Ось, ми тут трошечки <laughs> прибралися, бачите, у нас більш-менш тут прибрано. Наконець-то. А, чи вам не видно було? Ось у нас ця поличка. Це поличка була, знаєте, де валяла в старому домі. Це я під розсаду на подоконнику в тому році. Під розсадою у мене на подоконниці була оця штука. Я побачила, в старому домі валяється. Кажу: "Коля, це ж для тапочок саме то". Ну тут вони і стояли, просто Даша вчора вирішила всі тапочки постирати. Ви бачите? <laughs> Така батарея усіх тапочок. Це наші ті, що ми по городі таскаємо, по тому, по сьому. Це вона все вистирала вчора. Ось. І оце у нас така красота. Так, що в нас ще? А в нас жара. А, тент, усе. Взяли тент, купили, бачите? Бо в нас тут була сітка. А ось та зелена сітка, що там лежить, де вона там десь лежить. Ось. Але та сітка, вона нічого не захищала зовсім. Там було 40%, здається мені, захисту. І воно нічого. Ми вже накинули зверху ще 50% захисту. І все до одного міста. То були в Епіку, покупали Саші. А, Саша просив, воно, бачите, пінопласт лежить. Воно. То Саша просив, щоб ми заїхали в Епік, купили пінопласт, йому там треба двері, ну, як, утеплення зробити чи щось таке. Ось, то поїхали, купили і заодно зайшли, кажемо, що вона була по скидці. Да, оця сіренька була по скидці добрій. Я вже не пам'ятаю, чи 500 гривень, чи щось таке.
І взяли, купили. Ну, кажуть, на рік хватить. Я дуже сподіваюся, що на рік хватить, бо щось мені ось отут вже не подобається. Дуже велика парусність у нас тут. Хоч він і все причепив на оці, як воно називається? А воно висить. А, господи, як воно називається? Струна, не струна, ліска, не ліска. Таке, що провода на нього чіпляють, що воно таке, ух, тросик, тросик, господи. На тросики причепив, но парусність велика, і воно от тидень, тидень трепле його. Хоч би воно його не прорвало, бо буде дуже-дуже шкода, якщо прорве. Ну, під ним, хоч слава Богу, боль-мень якось є тіньочок, бо під той сіткою нема зовсім тінька. Ну, як якийсь тіньок є, але ж воно сидиш тут і сразу ти ощущаєш, як тебе жаре, як тебе пари. Коротше, все, все горить. На городі все горить. Воно вчора квіти висадили, ми все ж таки <laughs> знаєш, туди нещасні оті квіти. Воно саженці, господі, цинії. Воно бідне, все. Я його зараз сітку візьму, туди сітку накину, сюди сітку положу і кирпичами придавлю, бо буде йому гаплик. Не буде з нього толку. Як ви бачите, воно прямо все-таки покрутилося на цьому сонці. Там, тим паче, бетонна оця плита, вона нагрівається і дуже-дуже швидко їм там, ну, жарко становиться. Ось, то зараз треба взяти сіточку, все ж таки накрити, бо поки вони сили наберуть, щоб їх не так жарило, бо не буде толку. Дихати неможливо. Телефон відрубається повністю сразу же, як то на сонце виходиш, його це так треба отак от рукою прикривати, бо вирубається. Я щось питаюсь поливати. У нас ще вчора 6, вже було 6:30 вечора, у нас була така жара, що виходить на сонце на город неможливо було. Я ото перебіжками на той город бігом ставила вже полівалки, фіг з ним, уже жарко, не жарко, а коли ж їх ставить? То щось десь проливала. Буду вас прикривати трошки. Боже, як же ще отак зробити, щоб не відмикався телефон? Ой, боже, по шуріку, по бирику пробігу. Ми вчора медведя вистирали великого. Вода теж. Ми не встигаємо її цей. Та хочеться ж і покупатися. А коли цю. Ой, кстати, вона зараз класна. Зараз можна залізти покупатися. Не зробили ми. Возьму сачок, зловлю бджілка сюди потрапила, і зараз вона помре. Вилазь, дурненька, вилазь. Спасла бджілку, я спасла бджілку, я молодець. Коротше, Що тут у нас шипить? Десь, по-моєму, кран шипить. Надо її залити. В такій жарі все, башка не соображає. Треба залити туди перекис. Але якщо залить перекис, то воно виходить, що... Отак відкрию, хай трошки туди набереться. То 2 дні не можна купатися. А для нас 2 дні, і щоб не купатися, це жах. Можна, звісно, в хаті йти поласкатися, все, але ж Дашка приїхала, каже, а, ні, давайте не будемо поки цей, поки лить туди перекис, щоб можна було покупатися. Боже, дівчатка, я вибачаюсь, але я вам серйозно кажу, це настільки жара, що я не знаю. Там у людей хоч якось був цей. Зараз мені бочку треба відкрутити. Зараз почекайте. О! Та що ж таке, відмикайся. Ось так. Оп. Така жара, що просто неможливо. Боже, ці віточки. Мені казали, підтули під них палки. Усьо, в нас є палки підтулені. Тільки воно набирається і ще хуже становиться. Це треба нові палки йти брати і ще під ці підтулять, бо воно, як набираються вони, то вообще, боже, бідненько, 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 це персик. Це просто жах. Нічого, зараз Коля докруте тушонку і підемо, мабуть, це зробимо. Зараз буду тут набирати воду. Хай воно хоч поливається, я не знаю. Бур'янець, тут Таня каже, нащо ти його будеш по цим помидорам виривати, каже, не трогай, бо все погорить. І скільки ми їдемо тут по цим, ну, селу, ну, як по селу, ну, я буду називати село, бо я вважаю, що село. Коротше, скільки ми їдемо, дивлюсь, у всіх бур'ян стоїть на городі. Ніхто нічого не вириває. У мене оце тут почав рости бур'янчик, ось, бачите. І я вважаю, хай він тут росте. Не буду трогати, воно хоч якось вологу зберігає, бо це ж жесть просто. Це неможливо. Ну, це понятно, це надо тут скосить, бо це у мене <laughs> тут полуниця. Заросла в хламину, насипеться сюди цього. Ну, понятно, да? Ну, блін. Тут на цій полуниці ні. Бо на цю полуницю я її збирала тут, ну, бачите, сохне як. Збирала я тут, виривала бур'ян, це я почала тут виривати бур'ян. А потім в мене не було часу, і все, і пішло, і поїхало, і отут цю вже не трогала. Ну, може, воно в бур'яні хоч якось трошки виживе, бо тут молоденька полуничка.
Це сьогодні треба поставити полівалки, пролить, і цей великий повидьоргувати бур'янець, і все. І мені сьогодні і там полить треба, і там полить треба. Боже, воно все сохне. А як його? Де його стільки набратися? Цього. Мені зараз саме головне повключати полівалочки для... Ну, не полівалочки, а понабирати. Все, морковинка моя, бачите, виросла вже трохи. Ну все. Щоб сюди понабирати. В бочки понабирати, щоб воно хоч в бочках вода була. Огірочки хворіють в мене. Я вже їх вчора і бором, ну, у мене там спеціальна така підкормка є, то вчора ми вже їх ще раз пробризкали. Там воно, бачите, я листя ті погані, ті, що хворіють, усе. Вириваю систематично. Ось, але ж воно все одно воно хворіє і хворіє. І що ти зробиш у цим? Що ти з цим зробиш? Я навіть не знаю, що робити з цим. Деякі нормально, а деякі, бачите, кожен день ходжу і зриваю їх, виносю, аж укручу десь так. Коротше, я дуже по цьому поводу розстроєна, але що зробиш? Скільки буде, стільки буде. Більше, чим є, не буде, як кажуть. Так, тут включено, там включено. Полівалки треба виключити, бо зараз почне поліватися. Так, тут виключена полівалка. А де включена? А де вона включена? Ніде не включена, да? Ось, і зараз хоча б в бочки, щоб набиралось, тут виключено все. Добре. Ой, боже мой. Я вибачаю, що з вами ганяю, у мене часу нема. Якщо чесно, фух, зовсім нема часу. Так воно все важко дається з цією полилась. З цією жарою, що ви просто не уявляєте. Ні, ну ті, у кого є частний дім, своя приватна будівля, то ті уявляють, як воно. Жарко, іду, що закриваю, бачите, руку. Ось, курочки бідні теж, воно всі поховалися, всі крилишки порозставляли, хекають. Хекають страшно жарко. У них і тут водичка, ну це вже треба поміняти. І там водичка в хаті. Ось, але ж вони воно крильця всі порозставляли, всі хекають. Да, дівчаточка, дівчаточка, жарко вам, жарко. Ой, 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 неможливо жарко. Ну, хоч так, хоч десь у них тіньок є, я ж кажу, ці кусти, кажу, не трожь, хай оце весь хміль вже потім вже якось його оборвемо, хоч їм якийсь затінок там робить. Бо якщо оборвати той хміль, то у них зовсім не буде де заховатися. Я днем що роблю? Мочу ці кущі, і воно їм дополнительну вологу дає, і класно. Порізали кабачок, сушимо зараз ось таким макаром. Ріжемо кільцями. Бо ото я натерла на терку, Терка не дуже крупна. І вийшло так, що воно всохлось до такої степені, що там не було що і збирати. Воно таке мілюсіньке-мілюсіньке. Тому, о, зараз тінючок. О, все, прибігла. Тому кільцями нарізали, кільцями вона теж висохне. І потім його розмочу, та й буде добре. Воно, якщо підсохне, його поламаю потім, та й все, як мені буде треба. Бо, я ж кажу, на терку натирати, воно дуже всихається, там нічого не остається. Ось я з вами і пробіглася. Розказала, що у нас, що за ті 2 дні, що не знімала. Розібрали ми посилочки, з комнати ще так нічого і не поприбирали, це так все на кучі лежить. Ось, то їздили до мами, то до Костоправа ж їздили. Що ми ще робили? Ну, це в принципі, це цим займалися. Все время в дорозі. Сьогодні зранку проснулися і бігом-бігом Люда позвонила з ринку. Каже: "Оля,
По двору крутилися, варення закривали.
а, ну варення закривали, да, вчора ж варення закривали. А, огірки вчора я законсервувала, заквасила цілу 5-літрову бочку, ну, баклажку, і закрила ще три баночки огірочків. Варення малинове ще закрила, ще там залишилось у мене яблуки зібрала, трошки груші, ще груша і цей джем зробила. Це ж так варила, варила, тільки світло дали, бігом, поблендеріла все. Коротше, це таке. Старається зробити все, що можна, коли дають світло. Да, є генератор, але його ми вмикаємо в крайньому случаї, бо це ж теж бензин, він гроші стоїть. Ось тому так. Що ще? Та нічого, я ж кажу, що щось ото крутимося, вертимося, щось робимо. Там трошки прорвали, там трошки напустили, там трошки повбирали, там трошечки десь щось під цей. Спрашували мене за цей, господі, за мою наливку. Я її не злила досі. Там по-правильному надо на 5 ну, днів заливаєш її водкою. Ось вона настоялась, 5 днів типа достаточно. Ну, можна і місяць, щоб вона стояла так, можна і більше. Заливаєш водкою, потім її зливаєш, і в той жмих, не жмих, а воно ж там ціленьке, ще сахару досипаєш, щоб сахар витягнув все з цієї вішні. Оце сьогодні ще щас цим займусь. Коля поставив тушонку. Ось, і зараз займусь, позливаю все, вам покажу. Ось, яке воно виходить. Ой, і позасипаю сахара туди-сюди. На бутильочок там треба буде 250 ще грам сахара насипати, просто на ото сухі оці вже вішенки. От. І воно за дня 3-4, за 5 може витягне весь алкоголь, всі-всі-всі соки витягне з той вішні, що буде суха. Так що, щоб не теряти цей смак. І воно як витягне, потім все змішати, по бутилкам розлити, і вже можна в погріб. Фух, спека. Думала, що встигну щось поставити стирати. Що там я встигну? Нічого не встигла.